Веде до вічності. Як від сотворення світу діавол мстить Богу, він настроїв книжників фарисеїв, щоб вони кричали «Распни, распни його», як розпинали Христа. Вони до сьогоднішнього дня стараються знищити пам'ять про Спасителя, знищити пам'ять, щоб ми не знайшли дороги до вічності. Якщо ми знищимо пам'ять Спасителя, знайте, що ми в аду в вічному огні. От що він тепер вже не книжникам фарисеїв, а теперішнім людям, сусідам, батькам, як сказав Господь, сімейні ваші вороги ваші. Він до їх підійшов, і ось він так настроїв, що він називає нас, називають нас москалями, церкву московською. Церква тільки Божа є, московської нема, української нема, а церков дуже багато, тому що вони називають церквами. І штунди, і протестанти, і Ігови, всі, вони кажуть, що церква. А чого називають церквою? Бо церква – це є віра. Не ця церква, що ми були. Ми були в Домі Божому, а церква наша віра, тому що апостоли заснували церкву. І ось ми говоримо, молимось во єдину соборну апостольську церкву, а, а йдуть зовсім у другу. То кого ж вони обманюють? Хотять Бога обманути? Себе обманюють. І ось вони зайшли з дороги, з тієї, котру нам усвятив сам Господь Ісус Христос, наставив нас на таку дорогу, котра веде в Царство Боже. І якщо ми її будемо держатись цієї дороги, то ми ніколи не зблудимо, не зблудимо. І ми попадемо туди, де Господь нам готовить місце. А ми до цього місця повинні себе підготовити у земному житті. Бо в вічності покаяння немає, оправдання немає. Тільки є зараз в земному житті, де ми можемо себе підготовити до вічності. То я дуже вас прошу, дивіться, ці люди нещасні, до, до, до кого підійшов сатана. Він підійшов їх, наставить, як тих перших, що кричали «Распни, распни його». А ці кричать москалі, московська церква, через московську церкву війна. Ні, дорогенькі, церква через наше невір'я, через наше того ж, що слабе молитви, що ми не, не хочемо молитись, хто лінується, хто не знає, а хто взагалі не хоче вірити. То я б хотів би просити, що цих людей, котрі Називають нас так, радіймо ними, а їх, а їх жаліймо. Ми, до, ми дуже щасливі, що нас гонять. Не ми гонимо, а нас гонять. А Господь сказав, мене гнали і вас будуть гнати. Мене гнали і будуть вас гнати. От ми якраз йдемо цією дорогу, дорогою Господа нашого Ісуса Христа, тому що Він пройшов цю велику, велику тяжку дорогу, де Він проповідував, де Він воскрешав, де Він давав сліпим очі, хромим ноги, що Він тільки не робив. І ці ж люди потім кричали: розпні, розпні його. Хто ще настроїв? Це діавол настроїв їх, настроїв на таку дорогу, щоб вони не могли спастися. Як ми знаємо, ну ви не знаєте, ну я трошки знаю, хоч я ще не дуже старий, ще сто років немає. От, е, ну я вже багато дечого зустрів. Я знаю, як розстрілювали єврейський народ. Розстрілювали кого? Тих, хто їхні предки взяли на себе кров, де сказали, кров на нас і на наше чада. Отак і само беремо, беруть люди все своє земне, земне життя, хто порушує закон Божий, хто, хто робить такі безбожія, він бере кров не тільки на себе, а ще ж на, на своїх чад, на своїх внуків, правнуків, правнуків. У цьому нам дуже треба задуматись, як би нам прожити це земне життя, щоб ми, щоб ми не загрузили бідою наших е, потомків, котрі будуть жити після нас. Як Господь дозволить, дивлячись на теперішнє врем'я, як Господь скорочує врем'я. Тут неділя, тут неділя, тут неділя, тут неділя, тут сонце зайшло, то вже заходить. А чого ж це так? Господь сказав, що щоб не скоротилося врем'я, не спаслася би не єдина плоть. То щоб спасти хоч маленьке, як сказав Господь, не бойся малого стадо, щоб спасти це маленьке стадо, то Господь скорочує врем'я, щоб ми не спокусились, щоб ми не, не, не обідились на їх, що вони нас називають. Бо дуже багато каже, піти лучше туди, там хоч спокійно, ніхто не зачіпає. Вони насміхаються над, над нашими е, православними людьми, що ми служимо е, в, в хатах багато, де викинули з церкви. Но не одна церква, котру викинули з неї, не повертається назад, щоб їх викидати. Вони, вибачте, висловлюсь так, бо мені показали по цьому, цього відео тому показали, я в тому не розумію, Вони називають церкву ту, в котра служиться в храмі, вона церква, а вони називають хайнім, ха, хатнім туалетом. Називають. Це вони беруть на себе велику-велику, великий гріх. Вони, вони радіють, коли зламають двері, зламають ломами, болгарками ламають двері і радіють, і радіють цим. Не задумуються, що їх ожидає. Не задумуються, Господи, прости їм, щоб Господь простив, бо це гордість і таке, ну, в цьому, в цьому земному житті. В цьому, а з чим треба змиритись, треба покаятись, щоб не попасти в вічні муки. Тут і це буде, чи, чи добре, чи болієш, чи хтось замучить, ну кінець буде, а там кінця не буде. Треба задуматись, задуматись, бо я не хочу там сказати, що я хтось чи щось, але я багато зустрічаюся з євангельськими словами, і я їх беру всі до уваги до своєї душі. І я дивлюсь на це життя, і воно зараз збувається точно, як євангельські слова нас, на, нас навчають. Моліться, дорогенькі, не осуждайте їх, жалійте їх, просіть, щоб Господь простив їм, тому що Господь сказав, що одне стане з лівої сторони, друге з правої. Він ставити за руки не буде. Кожна людина прийде, стане на своєму місці. А як вона стане на, на своєму місці, то Господь скаже, я вам приготував Царство Боже, а сатана приготував вам огонь вічний. Який це буде страх? Які ці слова сказані в євангельських словах і в тому, акафістах, де тільки не є у Писанні, і це все сказано. Якщо людина хоч трошки має страх і віру, вона спасе свою душу. Якщо ця віра холодна, якщо не, не, не довіряє словам, які написані, ну нічого не зробимо, піде туди, куди заслужила. Тому що треба каятись, треба прощатись і, і, і не, не брати до обіди, хто нас обіжає. Обідив, ну обідив. Добре, що обідив, аби ми його не обідили. Аби ми його не обідили. Бо як ми обідимо, це наш гріх. Як він нас обідив, це та наш, наша радість, бо він нас обідив. Нехай Господь прощає їм і нам, і благословить, щоб і ми війшли в Царство Боже, і вони, щоб війшли в Царство Боже, щоб їх не відправив у вічні муки, бо це страшно просто подумати. А вони є люди, а вони є люди. І як вони підуть туди, будуть мучитись, то щось страх нападає. Я не знаю, де я буду, я не знаю, де я буду. Ну, але дивлячись по всьому, то все ж таки ми ще тримаємось церкви, не зачіпаємо нікого, нічого нікому не робимо. А вони стараються щось мотати постійно, е, громади свої організовувати, ще щось організовувати, не знаю, що вони роблять. От вони якраз заробляють цього, ну, щоб Господь їм простив. Простіть ви мені, що я за вас затримав. Простіть мені, простіть мені. І хай Господь нам усім простить і підготовить нам дорогу до вічного царства.
Спасибо, Господи.